Друзі, на часі аналіз карти бойових дій в етері Апостроф ТВ. Отже, будемо розпочинати з Авдіївського напрямку. Окупанти використали тактичну несподіванку біля Авдіївки, так стверджують в Інституті вивчення війни. Про що саме йдеться? Отже, зараз розповім. Російські окупанти впродовж останніх тижнів покращили дещо свої тактичні позиції, свої тактичні можливості. Зокрема, противник використав тактичну несподіванку в районі Авдіївки. Отже, аналітики Інституту вивчення війни наводять заяву українського військового оглядача Костянтина Машовця. Відтак, напередодні восьмого березня росіяни змогли тактично перегрупуватися і змістити фокус своїх наступальних операцій з північної частини Авдіївського коксохімічного заводу на північному заході від міста, власне, в північно-східні. Машовець наголошує, що противник таким чином зміг здійснити перегрупування та тактичний сув, не давши Збройним силам України повною мірою усвідомити ситуацію. Ну, власне, якщо ми подивимося на те, як відображені ось ці тактичні суви, про які говорить Машовець і на якого посилається в Інституті вивчення війни, подивимося на мапі Deep State, то особливих таких кардинальних зміщень поки що не фіксується. Так само цитують в власне, Інституті вивчення війни аналітика і процитую і я. Заслуговує на увагу здатність російських військ досягати елементів тактичної несподіванки в такому операційному середовищі практично без маскування. Інститут вивчення війни не спостерігав інших останніх таких помітних інцидентів, коли російські сили досягали або використовували тактичну несподіванку. І, на думку аналітиків, це, однак, не обов'язково свідчить, що наявність якихось ширших можливостей, ну і, власне, інших перспектив просуватися. Хоча противник показав обмежену адаптацію до тактичних, власне, ось таких маневрів на невеликому рівні, на певних ділянках, що стосується Авдіївки. Ну що ж, тим часом звернемо свою увагу на Новопавлівський напрямок, і не випадково, адже там росіяни останнім часом дуже активізувалися. Ну і про що йдеться? Одним з найбільш напружених дійсно він залишається зараз на фронті. Зокрема, ворог переміщує свої сили в район Новомихайлівки. Про це ми говорили буквально напередодні, і е, намагається захопити це село. В інтерв'ю обоз ЮА ветеран війни Олег Симороз каже, що цей напрямок є надважливим для росіян. Яким чином він це пояснює? Отже, насправді ворог здійснює, ну, безумовно, наступальні дії по всій ділянці фронту, де він це може, ось користуючись цим вікном можливостей, яке, ну, привідчиненим залишатиметься ще недовго. Про це ми обов'язково ще поговоримо. Отже, пан Симороз каже, те, що ми бачили під Авдіївкою, тепер бачимо тут, ну, себто на Новопавлівському напрямкові і безпосередньо в районі Новомихайлівки. Це стратегічно-тактичні дії ворога, зокрема з метою відкинути наші війська подалі від Донецька. І треба визнати, що це йому частково вдається. На жаль, є проблеми з нашими резервами, з фортифікаційними спорудами.
Ось момент з фортифікацією надзвичайно такий м, сенситивний, і, тому що є заяви, що фортифікації будуються, але ми ж маємо усвідомлювати, що, звичайно, це відбувається на різних відтинках з різною інтенсивністю. До речі, теж напишіть в коментарях, будьте ласкаві, якщо у вас є знайомі, друзі, побратими, які перебувають на тих чи інших відтинках фронту, як у них справи з фортифікаціями, тому що є абсолютно різні факти. Подекуди кажуть, що фортифікація є, що є і друга, і будується третя лінія оборони, і досить таки потужно, а подекуди, звичайно, вона бажала б кращого. Отже, що стосується Новомихайлівськи, даруйте, Новомихайлівки. Пан Симороз, ще раз нагадаю, це ветеран війни. Він пояснює, що на Новопавлівському напрямку ворог веде тактичні дії з метою відсунути, ще раз наголошу, наші війська від максимально від Донецька, наскільки це вдасться ворогові зробити. І так само, якщо ми говоримо про історію деокупації Донбасу, каже пан Симороз, наших територій, то Донецьк, безперечно, має стратегічне значення. Для нас дуже важливо мати його під вогневим контролем, ну і, відповідно, вогневим ураженням. І саме з території Авдіївки, Новомихайлівки, Старомихайлівки, тої ж таки Мар'їнки, власне, це вдавалося робити з різного виду озброєння. Водночас просування ворога на цих напрямках обмежує, безумовно, використання певних засобів, але, знову ж таки, певних. І Збройні сили України змушені працювати далекобійною артилерією. Ну, ми розуміємо, що поки що тимчасово е, з артилерійськими боєприпасами є певні проблеми, але сподіваємося, що завдяки нашим партнерам, ну, як мінімум, вони найближчим часом, найближчий квартал будуть вирішені. Отже, будемо рухатися далі до інших напрямків, не менш важливих. Йдеться про напрямок, даруйте, це у нас Авдіївка, про напрямок Бахмутський, радше сказати, Часівоярівський. Отже, чи просунулися росіяни біля Часового Яру і що там коїться, згадують наші військові. Ось, до прикладу, Юрій Федоренко каже про те, що ситуація змін особливих не зазнала, але подальшого просування противник поки що не має. Точніше, має сили можливості, але завдяки силам оборони цього не відбувається. Так само ще один учасник наших етерів, я нагадаю, що це начальник прес-служби двадцять шостої артбригади Збройних сил України Олег Калашніков, каже, що взяти Часів Яр у спро... ну, власне, у ворога спроможності поки що немає. Ну, зрозуміло, якщо б така можливість була і сили, і засоби, і ресурси, то, вочевидь, це б відбулося. Однак у них є спроможність, каже пан Калашніков, намагатися постійно нас штурмувати, себто наших військових, саме на цьому відтинку фронту. До того штурмували піхотним складом, а вже тривалий час ворог залучає і механізовану складову, тобто важку техніку, танки, бойові броньовані машини, і це відбувається на напрямку Часового Яру. Ну, так само варто зауважити і звернути свої, свою увагу на Населений пункт Роботине, це Оріхівський напрямок, надважливий, знову ж таки, для росіян. Вони намагаються повернути втрачені ще влітку двадцять третього року під час нашого контрнаступу позиції. Село Роботине в Запорізькій області знаходиться під ефективним вогневим контролем, контролем Збройних сил України. І ті нечисленні росіяни, яким все-таки вдається проникнути в саме село, в центр села, рано чи пізно знищується. Ось про це говорить начальник відділку зв'язків з громадськістю ОСУВ Таврія Дмитро Лиховій. Далі його процитую. Він, цебто ворог, накопичує час від часу якісь основні ресурси для якогось значного удару. Ну, власне, з такою бронеколоною намагаються працювати. Ну і, звичайно, що це там кілька десят, точніше, це десятка десь приблизно плюс-мінус одиниць техніки. Вони знищуються, ось ці бронеколони, знищується відповідний особовий склад. І далі противник переходить до звичної тактики. Малі штурмові групи, інколи з застосуванням невеликої кількості бронетехніки, подекуди це двійко-трійко бронемашин. Село Роботине перебуває під ефективним контролем, вогневим контролем Збройних сил України, і ті нечисленні росіяни, які все-таки якимось чином намагаються і проникають все-таки в село, вони так само знищуються і залишаються там. Отже, найефективнішим у нас зараз, точніше, найактивнішим, нагадує пан Лиховій, залишається Новопавлівський напрямок і так само е, населені пункти біля Мар'їнки, про які ми згадували, це Георгіївка, Побєда і містечко Красногорівка. Ну, що стосується Роботиного, нацгвардійці показали, як спалюють техніку біля цього населеного пункту. Можете зайти на Telegram-канал Національної гвардії України, пересвідчитися, побачити. Прес-служба оприлюднила відповідне відео, де показаний епізод підбиття ворожого відбиття, перепрошую, механізованого штурму в районі Роботиного. І на відео воїни третього загону центрального спеціального призначення Національної гвардії «Омега». Кажуть і зазначають наступне, що бійці зустріли ворога щільним вогнем з гранатометів різних типів, і у підсумку частина бронетехніки підірвалася ще й на мінах. Ну а інша була просто таки добита дронами. Ну, на що і заслуговує, безумовно, противник. Тож варто, безумовно, ще й звернути свою увагу на ситуацію біля Кринків. Плацдарм на лівобережжі Херсонщини надважливий і для противника, і для нас. Вже кілька місяців, як тримається там наші військовослужбовці, і на лівобережжі мінусували десятки загарбників. Схожі повідомлення з'являються чи не щодня.
І, власне, як повідомляють Сили оборони Півдня, ворог не полишає намірів вибити підрозділи Збройних сил України, зайняти позиції на лівобережжі Дніпра. І протягом е, попередньої доби, що ж там відбувалося? Ворог знову вкотре наважився на штурмові дії. Е, було три штурми без підтримки бронетехніки. Дедалі менше чомусь застосовує ворог бронетехніки на цьому напрямкові. Хоча тут варто зауважити, що певні механізовані якраз такі частини у них там присутні. Отже, про що йдеться у повідомленні? Наші воїни продовжують утримувати зайняті позиції, працювати над розширенням плацдарму. Сили оборони завдають вогневого ураження по місцях дислокації ворога. Про це повідомляють у Силах оборони Півдня, нагадаю. Отже, зазначається про підтвердження того, що на лівому березі поменшало на близько шести десятків окупантів. Так само мінусували реактивну систему залпового вогню «Град». Ось, до речі, якраз такі гради досить часто використовують окупанти. І що е, примітно і важливо, і дуже добре, що наші сили оборони якраз таки нищать ці гради. Так само використовують різного штибу і гатунку гармати на цьому напрямку. Отже, чотири з них було теж ліквідовано, знищено і ворожий боєкомплект для гармати МСТА-Б. Така потужна досить таки гармата сто п'ятдесят другого калібру. Хто був, скажімо, неодноразово на Хрещатику, коли була виставка техніки, ось там досить часто ці мсти якраз знищені були представлені. Дуже потужна, звичайно, зброя, але з негативним результатом, мінусовим для противника. Водночас окупанти не припиняють і навіть посилюють свою аеророзвідку, тиснуть артилерійськими боєприпасами на цьому напрямку. Нагадаю, лівобережжя Херсонщини зараз ми аналізуємо. Протягом бойової роботи вони намагаються бити водночас і так само авіаційною ракетою типу Х п'ятдесят дев'ять по Херсонщині та зенітно керованими ракетами. Це, власне, йдеться про С триста. Вони навіть нам не тільки попрацюють по Херсонщині, а ще й намагаються працювати по Кіровоградщині.